чотирнадцятого вересня відбулося чергове засідання виконавчого комітету. В порядку денному п'ятдесят п'ять питань. Частина сесійних буде розглядатися вже двадцять сьомого вересня. Вже традиційно на початку засідання слово взяв Сергій Кузьменко. Говорив про підтримку військових.
Наші хлопці потребують щоденної нашої допомоги, щоденної нашої підтримки. Знову звертаються з таким проханням, щоб місто підтримувало їх, технічно забезпечувало, матеріально забезпечення для виконання тих завдань, які перед ними стоять. Міською радою в цьому році на підтримку наших захисників вже виділено шістнадцять мільйонів гривень. десять мільйонів гривень пішло безпосередньо силам оборони, два з половиною мільйона гривень ми виділяли на лікування поранених хлопців, які лікуються в наших лікарнях. два з половиною мільйона ми виділяємо, виділили родинам, які втратили наших захисників, які втратили своїх рідних. І мільйон гривень ми безпосередньо надавали матеріальну допомогу це пораненим хлопцям. Ітого шістнадцять мільйонів гривень – це п'ятдесят відсотків фінансового ресурсу, яким е, місто мало право самостійно розпоряджатися. Це ті кошти, які ми мали право направити.
Прокоментував міський голова і своє доручення щодо діяльності комунальних підприємств міста.
Дав відповідне доручення, ми проведемо перевірку роботи ефективності наших комунальних підприємств. Вже досить великий період часу пройшов з моменту призначення нових керівників або перепризначення старих керівників. Коли ми призначали керівників комунальних підприємств, ми ставили завдання бути ефективними. Ефективність в комунальних підприємствах – це в першу чергу надавати якісні послуги для жителів міста, для олександрійців. Це основний критерій. Зрозуміло, що окрім цього є ще фінансова ефективність, це так, як, які рішення ухвалювалися, як підприємство розвивалося, як якісно виплачується заробітна плата чи своєчасно, які інвестиційні програми запроваджені. І є ряд інших питань, але основне завдання комунального підприємства – це якісна послуга для жителя нашого міста. Тому <clears throat> проведемо таку роботу, проведемо такий аналіз Є інформація про те, що на деяких підприємствах не своєчасно виплачується заробітна плата, є інші інформації про недоліки, тому потрібно все проаналізувати, ухвалимо управлінське рішення, будемо рухатися далі.
Першими в порядку денному були питання захисту прав дітей. сімнадцять питань стосувалися надання дітям статусу постраждалих внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Сім питань стосувалися визначення місця проживання дитини. Говорили і про мережу закладів освіти. Вісім з половиною тисяч учнів навчаються в триста п'ятдесяти трьох класах. Сама ж мережа – це шість ліцеїв, десять гімназій та одна початкова школа. Члени виконкому погодили безоплатне харчування в садочках дітей, учасників бойових дій, а також внесли зміни у графік автобусних перевезень. Новий графік на сторінці міськради. Також затвердили порядок видачі головами квартальних комітетів приватного сектору довідок про фактичне місце проживання В П О та олександрійців, які ще не внесли дані до реєстру громади. Затвердили на засіданні і норми споживання теплової енергії на опалення в будинках, де немає лічильників.